Чаша, хліб перед нами лежить на столі. Це як символ Христової жертви. Так ніхто не любив. На безкрайній землі не зустрічалось подібної жертви, щоб за тих, хто тебе ненавидить, ганьбить, на хресті в тяжких муках померти. Він зробив це для нас, ради грішних людей, що в гріхах день у день помирали. Бог могутній віддав свого Сина на смерть, щоби ти і я життя мали. Руки ті, що створили цю землю, життя, руки ті, що людину створили, через тисячі літ до страшного Христа, не вагаючись, люди прибили. Так ніхто не любив, так ніхто не жалів, так ніхто більш не буде любити. За життя на землі він життям заплатив, щоб людей у раю примирити. Чаша хліб перед нами лежить на столі. Це частинка святої любові. В руки чисті від тіла частинку прийми і краплинку пречистої крові. Ти Христа чистоту у собі збережи, будь слухняним, дитям постарайся, щоб щоденно не чуть знов і знов у душі у собі слово совісті грішник, покайся. Він сказав: іди, іди і більш не гріши, по моїй, по єдиній дорозі. Та чомусь знов і знов гріх панує в душі, і його подолать ти не в змозі. Але є наш Ісус. Він сказав: ти проси, сили в мене проси, буде дана. Не здолаєш, що сам, до Христа принеси. Перемога гріха в Його ранах. Амінь.